CR-V Hybrid. Презентація продукту Севілья, листопад-грудень 2018. -го. Добрий вечір. Я радий ознайомити вас із технічною інформацією про цілком новий CR-V Hybrid від імені усієї команди розробників. Гадаю, більшість із вас мене знає. мене звуть Ямамото. Я працюю в науково-дослідницькому центрі в Європі. Сьогодні я розповідатиму про п'ять напрямів розвитку, розпочнемо з особливостей дизайну, потім поговоримо про габарити. Глибше ознайомимося з гібридною технологією, бо, як на мене, це одна з головних переваг CR-V Hybrid. Далі поговоримо про динамічні характеристики і нарешті про функції безпеки. Розпочнемо з зовнішнього дизайну. Нова модель приваблює своїм потужним, сучасним і виразним зовнішнім виглядом із чітко виділеним елементом крил, широкими дверними панелями і виразним дизайном капота. У салоні основний акцент зроблено на якості. Габарити завжди були сильною стороною CR-V. У новій моделі ми лишили незмінною габаритну довжину, але збільшили колісну базу на 30 міліметрів, завдяки чому на цілих 50 міліметрів збільшили простір у салоні. особливо для пасажирів на задніх сидіннях Об'єм багажного відділення 497 літрів один з найбільших у класі. серед інших функцій, які ви могли бачити на відео: багажник з електроприводом, з можливістю безконтактного відчинення, дисплей з проекцією на лобове скло, кармо з підігрівом, що дуже зручно у країнах з холодним кліматом, також доступні новітні можливості зв'язку Apple CarPlay або Android Auto, А у повноприводній версії є індикатор крутного моменту. Тепер поговоримо про гібридну технологію. як було сказано раніше? Гібридна система має назву IMMD – інтелектуальний багаторежимний привод. А ось її компоненти. По перше, двохлітровий бензиновий двигун з тиклом Аткінсона. Він поєднується з двома електромоторами. Один використовується як генератор, інший. Частково як генератор, і частково як тяговий електродвигун. ще один компонент – ліцій-іонна акумуляторна батарея, І ще муфта блокування двигуна. Дуже важливий компонент, який я опишу пізніше. Також блок керування живленням, і, звісно, електричне сервогальмо, що спрацьовує, коли двигун вимкнено. З назви ви зрозуміло, що технологія Intelligent Multimode Drive здійснює плавне автоматичне перемикання між трьома режимами водіння: суто електричного режиму, гібридного режиму. І режиму руху з приводом від двигуна внутрішнього згоряння. При перемиканні завжди обирається режим найоптимальніший з точки зору паливної економічності у конкретній ситуації водіння. Перед вами спрощена схема конфігурації компонентів системи. Розпочнімо з двигуна. Зліва показано бензиновий двигун, механічно з'єднаний з електромотором генератором. З іншого боку, тяговий електродвигун, другий електромотор, що механічно з'єднаний з колесами. Між вузлом бензиновий двигун генератор і вузлом тяговий електродвигун колеса встановлено блокувальну муфту. Бензиновий двигун переводить у рух електромотор, генератор, а той живить тяговий електродвигун, який своєю чергою приводить у рух колеса. У цьому полягає головна відмінність нашої системи від допоміжної силової установки, яка зазвичай передає всю енергію до акумулятора. Водночас із тим, як двигун приводить у рух електромотор-генератор, що виробляє електроенергію для живлення цьогового електродвигуна, можна заряджати акумуляторну батарею, електроенергія від якої може використовуватись для прискорення під час рушання автомобіля. Я щойно описав гібридний режим, у якому енергія надходить від генератора, тобто електроенергія, що подається безпосередньо на тяговий електродвигун, генерується з використанням бензинового двигуна. У деяких випадках електроенергія може надходити безпосередньо від батареї. У цьому разі йдеться про режим суто електричного приводу. Бензиновий двигун, звісно ж, не працює. Автомобіль рухається лише на електротязі без шкідливих викидів. У інших ситуаціях, зокрема під час руху на високій швидкості, 80-120 км на годину, вмикається муфта, і як джерело енергії автомобіля, використовується бензиновий двигун. Це режим руху з приводом від двигуна. То, як виходить, що режим, у якому бензиновий двигун. Приводить у рух генератор, а той живить тяговий електродвигун, який нарешті приводить у рух автомобіль, забезпечує більшу паливну економічність, ніж режим з приводом від двигуна. Спробую це пояснити на прикладі, відображення ККД двигуна. Перед вами відображення ККД двигуна на основі обертів і навантаження або крутного моменту двигуна. Чим світлішим кольором відображається ККД, тим більшою є економія пального. Наша мета якомога частіше досягати цього значення. Для традиційної силової установки з механічною коробкою передач, ця схема матиме такий вигляд: від нижчого до вищого ступеня, ось робочий діапазон двигуна. Якщо накласти на цю схему відображення ситуації руху, міський заміський цикли та автомагістраль вона матиме такий вигляд. Як я пояснював раніше, у автомобілях з IMMD двигун не з'єднано з колесами. це означає, що робота двигуна внутрішнього згоряння не залежить від швидкості руху, а отже, від ситуації на дорозі. Якщо додати до відображення ККД для автомобіля з IMMD графік роботи бензинового двигуна, Схема матиме такий вигляд, і бензиновий двигун працюватиме у більш-менш стаціонарних умовах. Я також зазначав, що під час руху в гібридному режимі, в якому електромотор-генератор передає енергію в тяговий електродвигун, існує можливість заряджати батарею, а також забезпечити підсилення прискорення отже, можна керувати двигуном так, щоб його ККД постійно перебував у межах зони з оптимальною паливною економічністю. Якщо накласти відображення ситуації руху для IMMD, міський заміський цикли та автомагістраль, схема матиме такий вигляд. Порівняємо її зі схемою для традиційної силової установки. Сподіваюсь, тепер зрозуміло, чому гібридна система з АММД має вищу паливну економічність. На перед вами огляд прикладів ситуації руху спробую пояснити, які режими водіння швидше за все використовуються в цих ситуаціях. Режим також відображається на дисплеї водія. На екрані розподілення енергії відображається значок режиму, в якому наразі працює автомобіль. Тож можете відстежувати режим самостійно. почнемо спочатку. найчастіше автомобіль. Рушає з місця в режимі електричного приводу, крім випадків, коли рушання відбувається з дуже потужним прискоренням. На середній швидкості, наприклад, під час руху містом, електричний режим комбінується з гібридним, а у разі потреби в сильному прискоренні використовується лише гібридний режим. Під час руху на автомагістралі на швидкості 80-120 км за годину досить часто система виконує щеплення муфти. І тоді автомобіль переводиться в рух безпосередньо двигуном. На дисплеї цей режим позначається маленьким значком шестерні білого кольору. Якщо відображається цей значок, отже, автомобіль рухається виключно з приводом від двигуна внутрішнього згоряння. На швидкості близько 100 км за годину досі значною мірою залучається електричний привод. Тож на швидкості в межах 100 км за годину автомобіль може рухатись у суто електричному режимі. що можна побачити на дисплеї. напевно, ви думаєте, на вищих швидкостях 130, 140 чи 150 км за годину, завжди використовується режим двигуна. Це не зовсім так. Хочу підкреслити, що під час руху на швидкості понад 120 км за годину, з точки зору паливної економічності, доцільніше застосовувати гібридний режим, в якому двигун внутрішнього згоряння приводить у рух електромотор-генератор, а той живить енергією тяговий електродвигун. І так аж до досягнення максимальної швидкості. Отже, серві хайбрід з технологією IMMD досягає максимальної швидкості в електричному режимі, а не в режимі приводу від двигуна. При гальмуванні генерується або регенерується максимально можлива кількість електроенергії, що подається назад у батарею. Ось фактичні показники розподілу трьох режимів залежно від ситуації на дорозі. під час руху в місті на швидкості від 0 до 40 км за годину. Частка електричного режиму становить понад 80%. Вимірювання зроблено на одній з трас, якими ви будете їхати завтра на трасі. А Це справжній показник. В умовах руху за містом 40-80 км за годину частка суто електричного режиму становить близько 50%. Навіть на автомагістралі 80-120 км за годину на електричний привод припадає майже 25%. Отже, частка використання електричного приводу вражає. Сподіваюсь, на завтрашніх тест драйвах ви це помітите. Можете ознайомитися з цифрами. Важлива технічна характеристика потужність електромотора. Саме цей показник впливає на потужність усієї системи. Максимальна потужність електромотора становить 184 кінських сили. 135 кВт, а максимальний крутний момент 315 ньютонометрів. Йдеться про характеристики тягового електродвигуна, якщо двигун не має з'єднання з колесами, тоді існують фактори, що можуть спричинити незвичну для вас поведінку двигуна наприклад, в умовах прискорення система керує двигуном, що працює у режимі стабільних обертів. А це може бути для вас незвичним відчуттям. зокрема, тому що у версії CR-V Hybrid для європейського ринку ми змінили цю логіку керування в такий спосіб, щоб у разі прискорення оберти двигуна теж зростали це забезпечить більш природні відчуття в момент прискорення. Що стосується звуку, то крім системи активного шумозаглушення, ми використовуємо систему активного контролю звуку, що дає змогу налаштувати звук двигуна під час прискорення так. Щоб забезпечити стабільний, непереривний звук і створити більш природне відчуття в умовах прискорення. Технологія iMMD не передбачає класичного селектора КПП, а натомість використовує систему інтелектуального перемикання. Як у моделі NSX, положення паркування, нейтральної та головної передачі вибираються, натискаючи кнопки, а задня передача піднімаючи. У системі є й інші кнопки, наприклад, кнопка режиму електромобіля EV Mode, натиснувши яку можна увімкнути суто електричний режим і збільшити відстань пробігу в ньому. А в режимі спорт посилюється чутливість педалі акселератора. Завдяки тому, що система iMMD не використовує коробки передач будь-якого типу, чи то з безступеневою автоматичною трансмісією, чи то з подвійним щепленням, або ж планетарної коробки передач, як у інших японських виробників, перевагою iMMD Є зниження механічного терця в той же час ми використовуємо підкермові перемикачі. Для чого вони? завдяки їм. Ви задовольните природну звичку перемикання швидкості для уповільнення авто. Натиснувши перемикач мінус з лівого боку, можна симулювати перемикання на нижчу передачу зі значним зменшенням швидкості, а натискання перемикача плюс справа зменшить інтенсивність уповільнення. Це ви зможете перевірити під час тест драйву. Що ще? Ось так виглядає дисплей під час руху. Коротко опишу його. З лівого боку відображається стан заряду високовольтної акумуляторної батареї зверху, зліва можна побачити величину струму заряджання високовольтної батареї, а справа фактичну витрату електроенергії тяговим електродвигуном. Значок автомобіля зеленого кольору означає, що ваш автомобіль готовий рушати. Ця ситуація відповідає запущеному двигуну в автомобілі з традиційною силовою установкою. Отже, коли відображається цей значок, виберіть головну або задню передачу, відпустіть паркувальне гальмо і рушайте з місця. Ще трохи інформації. Я вже описав екран потоків енергії. У ньому можна відстежувати, в якому режимі наразі працює ваш автомобіль. Є ще екопорадник. Якщо намагатись утримувати автомобіль у центрі екрана. Можна поліпшити показники паливної економічності. Крім того, є екран історії витрати пального, на якому можна відобразити фактичні цифри витрати пального. Добре перейдемо до динамічних характеристик. Система повного приводу така сама, як і в автомобілях з бензиновим двигуном. Для передавання крутного моменту на задні колеса використовується карданний вал, а для розподілу моменту між правим та лівим колесом задній диференціал. Ми вдосконалили систему повного приводу, зокрема, поліпшили керованість під час повороту на слизькій дорозі а також вдосконалили здатність долання слизьких схилів. Головний фокус зосереджено на комфорті, водія і керованості. Серед технічних можливостей електропідсилювач керма з двома шестеренями і змінним передатним числом, багатоважельна задня підвізка, плаваючі підрамники, гідравлічні опори спереду і ззаду, а також амплітудний реактивний демпфер. Крім того, з метою зменшення ваги в каркасі кузова використано велику частку надміцної стелі. Вдосконалено й аеродинамічні характеристики, не лише за рахунок ідеально оптічної форми кузова, але й за рахунок активних систем, наприклад, решітки радіатора з активними заслінками, що закриваються для зменшення опору повітря. Велике значення, особливо в гібридних моделях, має рівень шуму, вібрації та жорсткості. як я зазначав, ми використовуємо систему активного шумозаглушення разом із системою активного контролю звуку для більш природного і рівномірного звуку двигуна. Крім того, в нашому хайбрід ми використали додаткові матеріали. Для надійної звукоізоляції перед вами таблиця порівняння з попереднім поколінням CRV всі характеристики поліпшились щонайменше на один пункт. Ми особливо пишаємось рівнем керованості, враховуючи, що система включає в себе електромотор, якому притаманний високий крутний момент з самого початку руху. Крім того, в новій моделі ми пропонуємо високий рівень комфорту під час руху і низький рівень шуму. І нарешті функція безпеки добре знана система зміцнення кузова Advanced Compatibility Engineering, особлива конструкція кузову, що у разі зіткнення забезпечує захист водіїв та пасажирів обох автомобілів. А також системи Honda Sensing, усі передові системи допомоги водію, які входять у стандартну комплектацію. А для Європи ми пропонуємо три додаткових системи. Ось і добігає кінця мій виступ. Сподіваюсь, погода не завадить вам насолодитись новими характеристиками керованості гібридної технології iMMD. Ймовірно, вам знадобиться дещо змінити стиль водіння, але про це ви дізнаєтесь пізніше. Дякую за увагу.